Йдуть, але... Заходьте, шановні депутати, я вас радий бачити, хто прийшов вчасно, хто відчуває відповідальність перед громадою і перед тою клятвою, яку ми всі давали з вами при початку роботи каденції.
Поговоримо потім, Тетяна Олександровна.
Ні, ну я до всіх говорю, розумієте?
Та воно йдуть ще.
Ну то йдуть, я все розумію, що йдуть, але скільки зареєстрували депутатів? Заходь одинадцять. Так. Шановні депутати, ви знаєте, що час форму такої явки відчуває проводити сесію не є можливим, не є законним.
Поговоримо.
Тому я приймаю зараз рішення про перенесення відповідної сесії на завтра о дев'ятій годині. Олександр Сергійович, не запізнюйтесь, заходьте, будь ласка. Добрий день, не запізнюйтесь, шановні депутати.
Ми вже були давно.
Ну то я прошу, зареєструйтесь. Доброго дня вам.
Ми зареєструвалися.
Присідайте, зареєструйтесь. Але суті це не міняє. Значить, шановні депутати, я дуже схвильований, стурбований ситуацією, яка є щодо проведення наших сесій, щодо дисципліни в залу, щодо невключення мобільних телефонів. Я розумію, що ви всі зайняті, поважні наші громадяни, шановні депутати, але е, в нас є регламент, є відповідні пункти. Ви часто звертаєте на пункти, де ми там десь рік помилили, чи десь там кому не так поставили, чи інші питання. А чому ви не говорите, що це теж порушення є, коли включені мобільні і коли ви тільки приходите, зразу на це дивитесь? Там теж є такий пункт. Чому ви на це не звертаєте увагу? З огляду на це, я вас всіх поважаю, повірте мені. І навіть якщо думки йдуть, які різняться з моєю особисто, чи, допустимо, там, з іншими депутатами. Я все розумію. Разом з тим, ну не може так продовжуватись далі. Я вас дуже прошу, передайте своїм колегам, передайте нашим друзям, передайте лідерам політичних партій, що за таких обставин проводити роботу сесії є неможливо. Я дякую всім за те, що ви сьогодні прийшли. Я дякую вам усім за те, що ви сьогодні прийшли всі. Разом з тим, я сесію переношу на завтра на дев'ять годин. До побачення, дякую за роботу.
Навірно, це буде останнє наше зібрання.
Ну що ж зробити? Буде останнє, значить буде останнє.
Що нема кворуму?
За два місяці, якщо сесія не сходиться, буду клопотати перед Верховною Радою України, перед прем'єр-міністром про проведення дострокових виборів.
Нема. Перевибори. Ну давайте так і робимо. Це буде нормально. Я тільки за двома руками.
Дякую вам за роботу.
Радичі міського голови.
Подивіться, яких фракцій немає.
Ша, ша, ша.
Подивіться, кого немає.
Поки давайте не будемо розказувати, що є.